У нас в наявності гібридний Ford Escape, комплектація Platinum, це вже рестайлінг 23-го року випуску. Просто подивіться, як вони змінили передню частину. Добавили ось таку LED-стрічку, LED-оптика, туманки, передній, задній парктронік, оригінальні легкосплавні диски, гума Bridgestone. Автомобіль у нас тонований, на безключовому доступі, є всі безпекові помічники, і адаптивний круїз, і контроль смуги, і сліпі зони. Салончик світлий, шкіряний, з електропакетом, з пам'яттю водійського сидіння. Датчик світла, датчик дощу також присутній, є підігрів руля і передніх сидінь, а також цифрова панель приладів. 23 280 км пробіга. CarPlay бездротовий, зарядка бездротова також присутня, запуск двигуна з кнопки, є огляд 360. Шикарний набір опцій, шикарний салон, мінімальний пробіг. Він на передньому приводі. Реальні витрати по місту у цих машин 5 літрів на 100 кілометрів. Достатньо місця на задньому ряду. І окрім того, досить просторий багажник. Він у нас з електроприводом. Я думаю, що він махом ноги також відкривається. Ще не перевіряв. Тут у нас комплект докатка, домкрат, все присутнє. Можливий тест-драйв. Приїжджайте до нас в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!